Як ся маєте, малеча?
What?
В 2025 році інтернет жорстко поділено навпіл не тільки на тих, хто обожнює чорнослив, і на тих, хто під час сольного концерту застрягає на тросах посеред палацу спорту, але й на тих, хто задовго до 30 вигорів та відчув себе дідом, незалежно від гендеру, та на тих, хто в свої 50 вважає себе підлітком. Про пошесть віртуального дідівства ми поговоримо якось іншим разом.
Я старею, мені вже 22.
Сьогодні ж сфокусуємося на тих, хто робить усе можливе і неможливе, щоб молодість ніколи не закінчувалась. Тож в 2025 році Всесвітня організація охорони здоров'я вирішила зробити приємне всім, кого накриває панічна атака, коли вони дізнаються, що цього року до школи пішли діти 2018 року народження.
Потім інші підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і потім помремо.
Тепер за новою класифікацією ВООЗ молодість триває до 45 років. Тому якщо вам 44, вітаємо! Ще рік можна курити за гаражами та кричати батькам, що ви не просили вас народжувати.
Зі слів директорки Інституту демографії Елли Лібанової, демографічне старіння населення призводить до перегляду вікових меж.
На початку ХХ століття, щоб відчути так звану молодість, треба було вміти жити в моменті, бо через ранній вхід у дорослі ролі на роботі та в родині чоловіки вважалися дорослими у 18, жінки після першої менструації. Після Другої світової війни, завдяки підйому економіки, рекламі та телебаченню, підлітки, ну або, як кажуть в селі Мала Виска, тінейджери, стають окремою демографічною групою. Молодість отримує власну культуру, ринок, символіку і починає потроху розтягуватися в часі.
Сталося щось, що було важко зупинити, щось, що мільйони молодих людей вхопили та використали як спосіб відокремитися від дорослого суспільства.
В середині 70-х в СРСР вводять поняття «ветеран праці». В цей час на Заході остаточно утверджується культ молодості. Все завдяки хіппі, рок-н-ролу, студентським протестам. Вже можна бути вічним студентом, мати свободу, жити без обов'язків та сім'ї. Фраза «30 – це нові 20» – це 70-ті.
Старі добрі часи, часи до появи ременів безпеки та правил дорожнього руху, які зіпсували весь кайф.
В 90-ті молодими вважаються вже 40-річні. Наразі молодість дотягли до 45-50 років, особливо до цього доклалося життя в великих містах та засилля творчих професій. Завдяки медицині, харчуванню, косметології люди довше виглядають і почуваються молодими.
Ісусе Христе, він схожий на мого колишнього чоловіка.
А колись люди не боролись з віком, вони просто жили життя. У стародавньому Римі консулом можна було стати лише після 40, а суддею після 60.
Тобто, поки Павло Зібров зафарбовував сивину, римлянин навпаки чекав, коли нарешті коліна почнуть крутити на погоду. А середньовіччя взагалі не знало поняття кризи середнього віку, бо середній вік часто був таким же недосяжним, як і гігієна.
Якби ти народився у середньовіччі, то був би щасливцем, доживши до 15-річного віку.
You were born in the Middle Ages, you would be lucky to make it even past your fifth birthday. Child mortality rate was so high that 1/3 of children died before that age in medieval England.
Рівень дитячої смертності тоді був надзвичайно високим, і приблизно третина дітей у середньовічній Англії помирала, не досягнувши цього віку.
And the dangers would start whilst you were still in the womb.
Попри все, ідея вічної молодості була актуальна майже завжди. Просто популярність цієї теми була різною, але рівень дичини завжди був стабільно високим. Ще алхіміки шукали еліксир, який зупинить старіння. Зокрема, одним з дієвих рецептів вважалося вживання ртуті. У 16 столітті з'явилися легенди про фонтан молодості. Кажуть, конкістадор Понсе де Леон шукав його в Америці, але замість джерела вічної юності знайшов Флориду. Можливо, саме тому у Флориді знаходиться резиденція наймолодшого президента США за версією Дональда Трампа.
Серцевий вік Трампа на 14 років молодший за фактичний. Лікар оголосив результати медогляду президента США.
Став лайк цьому відео, якщо твої підшлункова та сечовий міхур однолітки. У 19 столітті люди вже намагалися підходити до молодості типу науково. Так французький фізіолог Шарль Броун-Секар колов собі та іншим ін'єкції з подрібнених яєчок морських свинок. Звучить як історія з розгонів бродячого стендапу, але така практика дійсно існувала 200 років тому. Ці експерименти на початку ХХ століття продовжив російський хірург Сергій Воронов. Він пересаджував людям тканини тварин, щоб повернути молодість. Зокрема, експериментував з яєчками собак, морських свинок та мавп. Останні навіть намагалися прививати людям. Звідки ця одержимість тестикулами тварин, невідомо, але наслідки цих експериментів Росія й досі відчуває на собі.
Поняли так? На тяжелом люксе, поняли?
Наразі місце алхіміків посіли стартапери з Кремнієвої долини. Вони популяризували біохакінг. Започаткована ще у 80-х практика вважає старіння технічною проблемою, а тіло – проєктом з нескінченними апдейтами. Найвідоміший інженер людського тіла – IT-підприємець Брайан Джонсон, який вирішив перетворити своє життя на довічний експеримент над самим собою.
Моя мета з проєктом Blueprint – продемонструвати досягнення швидкості втечі від старіння, використовуючи найкращі наукові знання.
My objective is to demonstrate aging escape velocity using the best science, trying to do all the appropriate interventions.
Я намагаюся застосувати всі можливі втручання, щоб нейтралізувати процес власного старіння.
Брайан Джонсон заробив статки на стартапі і вклав їх у новий проєкт Blueprint, у якому головний експериментальний зразок – він сам. Джонсон живе за суворим протоколом, який нагадує армійський розклад, де замість наказів – біомаркери. Щоранку він встає о 5-й, приймає більше 100 пігулок, тренується, медитує, здає купу аналізів і документує буквально все – від рівня тестостерону До відтінку шкіри. Йому допомагає команда з 30 лікарів, яка відстежує показання кожного органу так, ніби це втрати росіян у зведеннях Генштабу.
Мені хронологічно 45 років. Більшість моїх фенотипічних показників, як у 20-річного.
Результати Джонсон публікує у відкритому доступі. А наче твій дід на застіллі, американець заявляє, що має печінку 18-річного, серце 37-річного і шкіру 28-річного. Хоча насправді виглядає як людина, яка 10 років не виходила на світло, щоб таки пройти кастинг на роль Спайка у продовженні серіалу «Баффі. Винищувачка вампірів».
Пристебніться, дітки!
Ба більше, навіть свою нічну ерекцію Брайан порівнює з ерекцією 19-річного сина. Джонсон заміряє цей показник у обох. Так, зараз саме час подзвонити батькам і подякувати за те, як вони вас добре виховували.
Показники нічної ерекції мого 19-річного сина та мої. У нього тривалість на 2 хвилини більша за мою. Виховуйте своїх дітей правильно.
Джонсон стверджує, що він вже знизив свій біологічний вік на 5 років та вдвічі сповільнив старіння, але лікарі скептичні. Насправді ж він просто веде трохи ексцентричний, але здоровий спосіб життя. Добре їсть, дотримується режиму, не п'є, займається спортом і, здається, потроху тече дахом.
True or false?
Правда чи ні? Ти, Брайане Джонсоне, людина, що сидить навпроти мене, колись у певний момент у ще невизначеному майбутньому помреш.
You, Bryan Johnson, the man sitting across from me, one day, at some point, as of yet undefined in the future, you will die.
Брехня.
Попри сумнівні результати, Джонсон активно монетизує свій експеримент та увагу до нього. Під брендом Blueprint він продає поживні батончики, вітаміни, порошки для напоїв і ідеальні коктейлі молодості. На сайті все виглядає як у магазині техніки, тільки замість характеристик фрази «омолоджує клітини», «підтримує ясність розуму», «зменшує біологічний вік». Насправді ж це звичайні БАДи. Деякі покупці навіть скаржилися на побічні реакції, але той все відкидає. Наразі Джонсон більше схожий не на дослідника, а на власника косметичного бренду з елементами наукової фантастики та ненаукового шахрайства.
Привіт, друзі! Я покажу вам, як приготувати Blueprint Stack – набір із 74 потужних оздоровчих добавок.
У своїй божевільній гонитві за вічною молодістю Джонсон не самотній. Інший відомий приклад – Дейв Еспрі, який називає себе батьком біохакінгу. Він офіційно заявив, що планує прожити 180 років. Еспрі називає біохакінг мистецтвом і наукою змінювати довкілля всередині і навколо себе, щоб повністю контролювати свою біологію. Звучить красиво, але за цими словами щоденні жмені добавок, ванни в інфрачервоному світлі і регулярні ін'єкції стовбурових клітин у суглоби. Для цього Еспрі побудував у себе вдома особисту лабораторію за $500 000 з кріокамерами, лазерами і капсулами для сну. Всі ці витрати для того, щоб ходити по подкастам, рекламувати свої товари та курси і заявляти, що мені 50, але мій біологічний вік 30 років.
I
Зараз я на 11 років молодший за свій календарний вік, а минулого тижня мені провели генну терапію, яка зменшить мій виміряний вік ще на 9 років.
Персонажі на кшталт Джонсона та Еспрі дали поштовх розвитку цілої індустрії, яка пропонує псевдонаукові методи із зупинки старіння. Ті ж самі яєчка морської свинки, тільки вид збоку. Не так давно у США існував стартап, який пропонував переливання плазми від молодих донорів 16-25 років. Вартість послуги всього лише 8 тисяч доларів. Проте жодних доказів користі від цієї процедури не наведено. Навпаки, такі процедури не продовжують життя, а скорочують його через ризик інфекцій, алергічних реакцій і відторгнення крові організмом. Стартап закрився у 2019 році через попередження від американського управління з нагляду за якістю медикаментів. Тепер міські божевільні займаються вампиризмом самостійно, як, наприклад, 47-річна Марцела Іглесіас з Лос-Анджелесу. Вона називає себе живою Барбі та для зупинки старіння почала переливати собі кров 23-річного сина.
Клітини молодшого донора можуть дати багато переваг, особливо якщо донор – мій власний син, каже Марсела. Родріго добре розуміє, як відбувається процедура і які в неї переваги, додала вона. Він у захваті від ідеї допомогти ще й своїй бабусі.
Ну а для тих, хто боїться крові, є кріоніка. Її сенс в тому, що померти не страшно, головне встигнути заморозити себе. Для цього тіла охолоджують до наднизьких температур, щоб колись у майбутньому розморозити, оживити і подарувати нову молодість. Нині в таких сховищах зберігаються вже сотні тіл. Ціна питання 200 тисяч доларів за тіло або 80 за голову. Адже дехто щиро вірить, що мозок збереже свідомість та в майбутньому його відновлять, немов жорсткий диск на комп'ютері.
Вы совсем юная, а я молодой, поэтому застал счеты.
В цьому контексті варто згадати російський стартап «Кріорус», чиї засновники обіцяли своїм клієнтам вічне життя, а натомість в 2021 році, щось не поділивши, буквально крали один в одного кріокамери з замороженими тілами та мізками. Загадочна руська душа. Загалом доказів, що можна дістати себе з морозильника в 2125 році і спокійнісінько піти на концерт Степана Гіги, немає. Все це більше нагадує містику, на кшталт саркофагів фараонів, які вірили, що колись вони воскреснуть.
Ми можемо розпочати процедуру, піднявши пацієнта з ліжка та зануривши його у крижану ванну. Потім потрібно накрити його льодом, додати воду і циркулювати її навколо тіла пацієнта, щоб пришвидшити охолодження.
Було б дивно, якби всі ці тренди не дійшли до диктаторів, які вчепилися за свої посади та хочуть жити вічно. Доказ тому нещодавня розмова Сі Цзіньпіня та Владіміра Путіна. Путін цілком серйозно розповідав китайцю, що завдяки пересадженню органів людина зможе жити вічно. До чого той поставився цілком серйозно та сказав, що зараз в 70 років ти лише дитина, а життя скоро триватиме до 150. Поки ж Путін для цього приймає ванни з екстрактом рогів оленя та їсть молодильну полуницю.
Такая молодильная
В итоге получилось.
Людство тягне до рота все, аби не старіти. Переливання, лазери, азот, самогон зі страусиного анусу, віру в чудодійну силу присідань на сході сонця. Але найголовніше відкриття, яке світ зробив у 21 столітті, не обов'язково відтискатися від підлоги 300 разів та капати у очі екстракт запорізького женьшеня, аби бути молодим. Найдешевший спосіб бути молодим – вважати себе молодим. В епоху постправди слова мають таку ж вагу, як і дослідження в журналі Lancet. Фізіологічний вік – це лише соціальний конструкт. Тиск, температура і вага тіла – це лише цифри. Кажу вам як людина з селезінкою восьмикласника і очима 80-річного мудреця.
Мені зробили МРТ і всяке таке. Лікар сказав, що це один з найкращих медичних звітів, які він колись бачив.
На жаль, українців усі ці ігри у Forever Young наразі не дуже торкаються. Як співає корифей українського андеграунду у своєму новому міні-альбомі «Молодість».
Це покоління знов не для любові. Це покоління знов для виживання. Це покоління хотіло щастя. Це покоління знов 300.
Тож в описі до цього відео ви знайдете посилання не тільки на новий альбом Ницо Потворно, але й лінк на нашу дружню банку на великий збір фонду «Повернись живим» на 90 пікапів для фронту. Без них не можна атакувати, захищатись, підвозити боєкомплект чи забрати пораненого. Будь ласка, підтримайте цей збір гривною. Це потрібно для того, щоб трьохсотих у нашому поколінні стало хоч трошки менше.
Хочеш багато грошей? Ось тобі промпт на вдачу, промпт на інвестиції і промпт на клієнта, який не питає, чи діють знижки.
Збільшити свій дохід – це природне бажання для будь-якого власника бізнесу, менеджера чи фахівця. Але замовляння не працюють ані у реальному світі, ані у світі нейромереж. А от що точно спрацює, так це безкоштовна програма «ШІ для бізнесу» від Google. Звісно, якщо ви хочете оптимізувати свої витрати, підвищити ефективність команди та отримати конкурентну перевагу.
А чому саме навчають?
Під час онлайн-зустрічей, воркшопів і відеоуроків ви дізнаєтеся, як розширити клієнтську базу за допомогою ШІ, як автоматизувати щоденні завдання та як аналізувати ринки, тренди і дані про клієнтів, щоб пропонувати те, що їм насправді потрібно. А найактивнішим учасникам експерти допоможуть розробити та впровадити власну ШІ-стратегію з максимальним зиском.
А як можна стати учасником програми?
Дізнатися більше деталей та зареєструватися на курс ШІ для бізнесу від Google можна за посиланням під цим відео.